Це, це люди, які сьогодні законодавчий орган Верховна Рада, вона сьогодні не здатна працювати. І я вважаю, що це плювок в обличчя нашого президента, коли президент так бореться за це П Д Ф О, щоб отримати і передати це на військовим. І, а це люди, маю на увазі депутати, вони не хочуть ходити до Верховної Ради, або не хочуть голосувати, або вони вважають, що е, Московський патріархат – це не ФСБшні люди. Вони, ну, про, про що? От про що говорити? Якщо ми хочемо будувати майбутнє світлим, то нам потрібно дослухатись до цієї жінки. Я слухав те, що вона говорила, дуже потужна річ, і, і мені було приємно чути і від президента, що а, він задоволений зустрічі. Є до нас пані Пріцкер, це знак, що Америка буде і далі нам допомагати. І зараз дуже великі а, ставки, і Америка ні, ніколи не буде від нас відмов, ну, не відмовиться. Я а, слухаю декілька «Слуги народів», і вони мені розповідають а, на ефірах, там, що ти розумієш, там сімдесят друга бригада, коли пойде, хто його за, зупинить. Послухайте, ну так не можна думати. І так, так не можна говорити. Тому що за, ми зараз залежимо від наших партнерів. І це просто, ну тут нічого такого поганого немає. А, сам є людина, пан а, Гриб, этот, а, Іванішвілі. Це подонок, це кончений людина, який сьогодні дослуховується всім приказам Російської, Російської Федерації. І вони а, роблять все, щоб Грузія були як васали.